В арсеналі армії кіберзлочинців безліч видів озброєння, і одним з найпотужніших є соціальна інженерія.
Схеми різні працюють, різні сценарії. Під кожну людину намагаються знайти свій такий ключик до її там психології, щоб маніпулювати.
Соціальна інженерія – наука в широкому сенсі, відома давно, вивчає людську поведінку та фактори, які на неї впливають.
Соціальна інженерія, в принципі, цьому терміну більше ніж сто років, а самій цій справі вже там, мабуть, тисячі років, коли надурювали людей для того, щоб виманити, виманити інформацію не примусово, тобто не вимагаючи від них цього, а люди через те, що їми маніпулюють, самі віддають або гроші, або якусь інформацію. Звичайно, з появою комп'ютерних систем, з появою інформаційних систем почали використовувати ті ж самі підходи, але задля отримання інформації або грошей вже за допомогою соціальної інженерії.
Цей термін включає в себе безліч методів психологічного впливу на інтернет-користувачів.
Коли використовують людські емоції для того, щоб маніпулювати нашими діями, для того, щоб заохочувати нас переходити за певними посиланнями і надсилати певні суми.
Переход за тим чи іншим посиланням, завантаження того чи іншого файлу та подальше його викриття. Тобто це всі ті заходи, які спонукають людину до дій, які без маніпулювання вона би не вчинила.
Соціальна інженерія – це не вид шахрайства, це інструмент, що використовується у шахрайстві. Соціальна інженерія – це технологія маніпуляцій, а все інше називається психологія. Є психіатри-психологи, які використовують умовно соціальну інженерію, да, а є шахраї.
Соціальна інженерія направлена не на технічні якісь навички людей, а на маніпуляції е, психологічні, на людські слабкості, жадібність. Колись, можливо, отримали смс-ку, ви виграли автомобіль. Оце на, на, на жадібність.
Не тільки на жадібність розраховують соцінженери-злочинці. У кіберпросторі вони використовують неуважність, цікавість, довірливість користувачів, грають на різних рисах характеру жертви.
Ну і коли ще залякують інколи, що залякування не може бути там те, що там щось з вами трапиться, а що ви можете втратити цей шанс.
Зловмисники завжди використовують для планування та здійснення кібератак зовнішні фактори та інформаційний контекст. Під час економічної скрути обіцяють легкі гроші. Наприклад, пропонують сплатити невелику суму в обмін на майбутній солідний дохід.
Перші соціальні інженерні атаки – це були нігерійські листи.
Під час епідемії ковід розсилали електронні листи з порадами нібито від Мінохорони здоров'я. Під час війни інша специфіка.
Наприклад, інформація про майбутні обстріли або будь-які е, військові дії, коли людині, жертві, можуть на адресу електронної пошти або в месенджери відправлятися певні файли із відповідною інформацією.
Це фішингова атака, яку злодії вдало реалізують саме завдяки методам соціальної інженерії.
Під час відкриття того чи іншого файлу відбувається зараження як персональних комп'ютерів, так і мобільних планшетів, мобільних телефонів і так далі, певними програмними інструментами, які дозволяють хакеру отримувати ту чи іншу інформацію, а також несанкціонований доступ.
Іншим прикладом фішингу може бути точна копія вебсайту інтернет-магазину, де користувачеві пропонують ввести дані платіжної картки. Звичайно, що після їх введення кошти з картки зникають.
Таке було у моїх близьких друзів, безпосередньо з одним із найвідоміших сайтів продажу в Україні.
Відома реп-виконавиця Альона Альона розповідає історію подруги, яка ледь не втратила через кіберзлочинців гроші.
Вона загуглила, потім зрозуміла, що це шахрайська схема. І є мільйон того ситуацій, де сайт просто дублюється. Ти заходиш на такий самий сайт, все так само. Ти просто ти довіряєш і ти оплачуєш, як зазвичай. Я особисто е, достатньо <laughs> разів зіштовхувалася, і навколо мене там всі, починаючи від кумів, закінчуючи, не знаю, там, там мамою, яка купляла якийсь церковний інвентар, і всі <laughs> десь потрапляли на шахрайство.
Наступний шахрайський метод, який неможливо втілити без прийомів соціальної інженерії – вішинг.
Вішинг – це шахрайство, коли використовується голос, коли нам з вами підказують, що ми зараз маємо зробити для того, щоб виконати дію, яка має бути виконана нами з вами, да, з точки зору маніпулятора. В – це voice. Відповідно, все використання голосу в телефонному зв'язку для шахрайських маніпуляцій – це якраз ті схеми, які пов'язані з вішингом.
Мабуть, сто відсотків людей, яких є картки у банку, які цими картками десь світили ці картки, там, наприклад, на о ел ікс або десь щось продавали, це схема телефонний дзвінок від а, Служби безпеки банку, то вам повинна прийти якась сума, нібито, і вам перетелефоновують і кажуть, що ми з Служби безпеки банку, вам повинна зайти сума, вони знають номер вашої картки, як вас звуть, який банк, тому що номер картки дозволяється дізнатися. Вони знають суму через те, що вона вказана, наприклад, в об'яві на якомусь сайті продажу приватних послуг або товарів, і кажуть, там, що є якась постанова або ен бе у, або якийсь закон про фінансування тероризму, який вимагає дізнатися додаткову інформацію про людину там, через ес ем ес, наприклад. А сам підходять до банкомату, вибирають послугу отримати готівку без картки, де для того, щоб підтвердити свою особу, треба ввести код з ес ем ес, і людина цей код з ес ем ес, якщо вона необережна, неуважна, віддає шахраям. І вони там знімають інколи навіть в мінус, використовуючи кредитні ліміти.
Ще один метод соціальної інженерії – смішинг, фішинг через ес ем ес.
Коли ми з вами отримуємо розсилку від певних фінансових установ, комерційних структур, від, можливо, навіть наших знайомих, і в цій ес ем ес-розсилці ми можемо отримати певне посилання на якийсь сторонній ресурс, типу, будь ласка, задонатьте, або дізнайтеся тут якусь релевантну, корисну для вас інформацію, або, можливо, ще якась історія. І ми, розуміючи, що ця інформація була отримана від певного міністерства або від іншої якоїсь державної структури, без жодних пересторог можемо перейти за цим посиланням. І в цей момент, якщо ми не захистили наш пристрій, відповідно, може стати на нього таке шкідливе програмне забезпечення, як інфостілери. Це, власне, ті програмки, які постійно шукають інформацію на наші пристрої. Це кілогери, які фіксують кожне натискання пальчиками нашої клавіатури, або бекдори. Це те шкідливе програмне забезпечення, яке активує мікрофон і камеру без нашого дозволу.
Також фахівці виділяють метод зворотньої соціальної інженерії. Цей тип атаки спрямований на створення такої ситуації, в якій жертва змушена буде сама звертатись до зловмисника за допомогою. Наприклад, шахрай може заздалегідь вислати лист з телефонами і контактами, нібито служби підтримки, після чого через деякий час може спровокувати проблеми в комп'ютері жертви і просто чекати на її дзвінок. Складні атаки – supply chain attack, які проводять у декілька етапів.
Умовно кажучи, якщо ж, для прикладу, візьмемо банківську установу або будь-яку іншу приватну установу, то якщо ж хакер вивч-, під час вивчення конкретної цілі з'ясував, що ступені захисту є доволі такими високими, то він фокусується на атаках на компанії, з якими співпрацює або може мати зв'язок та чи інша компанія, яка є ключовою ціллю. Іншими словами, це атака через проміжних партнерів, після компрометації яких можливо здійснення більш широкої масштабної атаки на конкретну ціль.
Ці атаки небезпечні не тільки для установ, але й для конкретних людей-користувачів інтернету. Як протидіяти зловмисникам, які використовують методи соцінженерії в мережі?
І від соціальної інженерії методи і там, принципи захисту ті самі.
Це критичне мислення.
В першу чергу будь-який захист починається з певного рівня критичності. Якщо ми отримаємо посилання від сторонніх контактів, з якими ми раніше не мали жодної взаємодії, через месенджер або через електронну пошту, це вже дзвіночок про те, що може бути на вас реалізована певна шахрайська схема.
Не переходити відразу на посилання, подивитися, що вони на реальний сайт. Якщо ви умовно отримали від привату, що там вказано приват двадцять чотири ю ей, а не привіт двадцять чотири або приват двадцять чотири ю ей крапка мейл крапка ру. Тобто дивитися, щоб останні точки були з тим, е, саме адресою сайту, як, від якої ви очікуєте цей лист. Далі, е, вкладення, наприклад, ейч ар, тобто відділ кадрів або бухгалтерія, отримує багато різних Excel або Word, оцих doc або Excel файлів, в яких може бути для них важлива інформація. Але в цих файлах можуть бути віруси. І що тоді робити? Є лайфхак, який дозволяє відкривати ці файли і не заразитися вірусом. Спочатку ви їх скачуєте собі на комп'ютер і далі загружаєте їх, якщо у вас є, а, Google аккаунт, в Google Drive, якщо у вас є Microsoft аккаунт, OneDrive, і відкриваєте онлайн. У вас увесь, е, контент, весь зміст, е, цього, е, документу буде доступний повністю. Але якщо там є якісь вбудовані макроси, віруси, вони всі будуть відрізані саме онлайн цими документами.
Якщо вам телефонує людина і починає психологічно вас давити, от якщо ви зараз не зробите, от все, все, все буде, вам потрібно швидко, бо зараз ваші гроші всі підуть, вони зникнуть, зупиніться. На п'ять секунд. Зупиніться і задайте дуже чудове питання. І що? Окей, дякую вам за інформування. Я звернуся до найближчого відділення свого банку. Все. Крапка.
Отже, ставтесь критично до будь-яких пропозицій, особливо до заманливих. Не лякайтесь і не поспішайте робити те, про що вас просять, або тим більше вимагають від вас. Будьте пильними з невідомими посиланнями і вкладеннями, краще не відкривайте їх. Не працюйте в присутності незнайомців з персональними даними, особливо з реквізитами карток, номер, термін дії, сі ві ві-код, пін-код, паролями для входу в онлайн-банкінг чи будь-якими іншими паролями та кодами, надісланими в ес ем ес-повідомленнях. Встановіть антивірус. Використовуйте різні паролі для доступу до особистої та корпоративної пошти, соцмереж і банківських додатків. Навіть цей мінімальний набір порад і правил значно підвищить вашу кібербезпеку.